Дорога до щастя. В Івано-Франківську відбувся круглий стіл, присвячений психологічній підтримці ветеранів та їхніх сімей. Його учасники проаналізували результати психологічного ретриту «Дорога до щастя та спокою». Духовне оздоровлення проводять для ветеранів, членів їхніх сімей, родин загиблих, колишніх полонених та волонтерів. Під час чотиригодинної роботи круглого столу фахівці обговорили застосування тілесно-орієнтованої терапії, групової роботи та арт-терапії.
Насправді дуже важко хлопцям, які повернулися, хлопцям, дівчатам, які повернулися з бойових дій, дуже важко пристосуватися до нормального життя. І насправді дуже важливо, по-перше, пам'ятати, що їх не забувають, що їх підтримують, дати їм можливість зустрітися десь далі від дому, де вони мають можливість навіть один з одним під супроводом психолога обговорити різні особливості адаптації вже в мирному суспільстві.
До дискусії долучилися представники інших міст через онлайн-підключення. За результатами диспуту учасники розробили звернення щодо пріоритетів психологічної підтримки у ветеранській політиці на національному, регіональному та місцевому рівнях.
Усіляко підтримую такі ретрити і маю надію, що це буде розвиватися далі, тому що запит на них дуже високий. Ці ретрити були для певних категорій, вони включали військовослужбовців, військових У Б Д, учасників бойових дій, це ветерани, діючі військові і ветерани, особи з інвалідністю внаслідок війни. Цих ретритів було декілька, кількість я не знаю, тому що я був учасником тільки одного ретриту. Мені сподобалось, я рекомендував ці ретрити далі, тому що ми також серед ветеранів по сарафанному радіо формуємо якусь думку.
Організатори наголосили на важливості поширення інформації про такі ініціативи серед цільової аудиторії, яка найбільше потребує психологічної підтримки. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на вежі.